Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. Зараз ми поспілкуємось, у мене буде, прийде команда, а вже ж я попрошу всі можливості у, у соцопитуванні, у платформ а, найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічну інформацію. А, показати довіру до президента України, до президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Ми до всього готові, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших а, партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись. І я обов'язково оприлюдню ці цифри для того, щоб все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, а, безумовно, навколо нього. І представники, я знаю, і Угорщини, і лобісти а, а, словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб а, ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду.
Які конкретні причини та, можливо, докази стали підставою для запровадження санкцій проти Петра Порошенка, тим більше у такий складний час, да, коли нам, ну, необхідна політична єдність у тому числі? Ви розповідали про дані від фінмоніторинга і про нібито відмивання коштів Порошенком через його фонд. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Правоохоронні органи нехай розказують, все це було на Р Н Б О, Фінмоніторинг, все це доповів в деталях. Там іде слідство, а санкції запроваджені не на Петра Порошенка. Не суб'єктизуйте людину, яка виводить кошти із нашої держави. Там список людей, які цим займалися. Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що дев'яносто відсотків всієї допомоги – це Сполучені Штати. Ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа.
Трамп наш! Трамп наш! Трам-пам-пам.
<clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції.
Після Мюнхену і деяких домовленостей щодо оборонних пакетів і збільшення допомоги від деяких держав. Ми е, були зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там у нас е, хороші домовленості, бізнес е, Еміратів приїде в Україну. Зараз буде організовуватися така велика зустріч. Я думаю, Емірати будуть серйозно вкладатись в Україну, і, і, і Україна бачить співробітництво, вони бачать наші технології аграрку, ми бачимо їх штучний інтелект і освітні є програми, і тому ми тут будемо, будемо працювати. І у них серйозні пакети з деякими європейськими державами, серйозні інвестиції. Я думаю, Україна наступна.
Чи могли б ви перечислити, на вашу думку, в чому сила України як суб'єкта, в чому наше, ну, про хороше трошки поговорити? Дякую.
Дякую. Ну, по-перше, наша сила в тому, що без нас ця, як кажуть американці, this deal, це неможливо. А друга історія, всі зрозуміють, розуміють, що ми на сьогодні достатньо стійкі. Ми набагато сильніші, ніж це було на початку вторгнення. Які би страшні історії не були про те, як ми не можемо триматись, а русські все окуповують і так далі. Ну, і що у них дуже сильна армія. Всі ці наративи нам зрозумілі. Ми спокійно до цього відносимо. У нас є запитання, є питання, є багато питань, але армія достатньо стійка. І, принаймні, вона найстійкіша сьогодні в Європі. І найсильніша. І це нам гарантує можливість говорити гідно і на рівні з іншими партнерами, союзниками або не союзниками. Це вже не важливо. Далі у нас дуже сильно піднімається наше вітчизняне виробництво. А тридцять відсотків все ж таки з усього пакету того, що нам потрібно, ми на сьогодні виробляємо. Це недостатньо, але це дуже немало, і це більше, ніж окремо кожна із країн Європи сьогодні робить. І ми все одно будемо, незважаючи, коли буде а, дипломатичний рух щодо закінчення цієї війни, коли він почнеться, ми все одно будемо, дивіться, з цим сусідом. Ми все одно розуміємо, поки ми не в НАТО, ми будемо розраховувати на себе і на партнерів, але на себе ключове. І тому будемо все одно збільшувати наше виробництво технологічно, дронів, ребів, а передусім дрони, реби, артилерія передусім. Навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють, і на, в, на Близькому Сході всі розуміють, ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас.
І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантії безпеки в цьому році, так? Бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. Я їм пропонував НАТО, і я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це, ви зрозумієте, де ми знаходимося. І, але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас русські, не слухають. Це, це не, не їх історія. І в цілому я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна а, ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому і питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист П П О – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло, у нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусій, в якої кількості. У нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі. Що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс з русскими? Контингент русських нам не потрібен. П П О від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну так мені здається.
Заяви президента Дональда Трампа, які послідували після того, про те, що не варто було це і починати, що ви не знаєте, куди йде американська допомога, і взагалі-то у вас рейтинг чотири відсотки, і тому треба проводити терміново вибори. Чи розцінюєте ось все це, що відбулося вчора, ви як зраду України від найбільшого друга України?
На жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера Народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І, і питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що, що важливо, те, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитанням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги в будь-яких соцопитуваннях. Ще багато всього іншого, я не хочу на цьому зупинятися. Тепер, що стосується далі Туреччина, якщо швидко, головне, чи готова Туреччина давати гарантії безпеки для України, ми будемо над цим працювати, я бачу в цьому позитив. Для нас це важливо, тому що це, напевно, не після, після України, а може це некоректно говорити, ну, Україна і Туреччина найсильніші армії в Європі. Це сьогодні факт. <clears throat> Тому для нас важливо а, тримати наші зв'язки. І, окрім цього, були гуманітарні програми, є позитивні рішення як в Еміратах, так і в Туреччині а, щодо програм першої леді. І, ну, про це в деталях, я думаю, її команда може розповісти.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!